Сьогодні ми були у Близенько і накупили морозива. Ну, накупила, захотілося морозива. Я собі взяла ось таке, Віка взяла ось таке, і ми побачили ось це морозиво.
Дубайське морозиво.
І, і гріх було його не взяти, так що розпаковка. Так, давайте розпакуємо це морозиво.
Упаковка мені часто не дуже подобається.
Мені теж якийсь арабський стиль.
Тут, тут ще й пише морозиво з кадаїф.
Кадаїв.
п'ятдесят п'ять е, грамів. Так, дивіться, яка в нас помічниця маленька.
сорок п'ять гривень. Пуша інста. Добре, це, до речі, від...
За сорок гривень.
Ей, що ти? Іди.
сорок гривень.
Зараз ми утилізуємо маленьку проблемку і ми розібрались. І нарешті розпаковку того самого дубайського морозива.
Купляли ми його у Близенько за сорок гривень.
сорок п'ять, здається.
Ні, сорок.
Ой, боже, яке воно, воно таке дешманське виглядає.
Можна.
Воно ніби якимось білим шоколадом вкрите.
Воно в, всередині воно пломбір, а зверху тісто катаїфі з фісташковою пастою.
Але паста тут щось, паста щось тут ніфіга не фісташкова. Ну, попробуємо.
Але перше треба помити руки.
Так, зараз поїмо. Люди так не роблять, але ми легких шляхів не шукаємо. Тому давайте його розріжемо. Тільки, здається, перше треба пачку витягнути.
Нічого страшного.
Там всередині просто звичайний пломбір.
Пломбір.
Ну, типу, ну окей. Давайте я спробую цей маленький кусочок. Воно дуже крихке і м'яке по структурі. Так, пробуємо.
Ми його тільки купили. Мені здається, що воно трошки розтаяло.
Не готує. Там дійсно відчувається тісто кадаїфі.
То я вже буду ще його набирати.
Дійсно. Воно навіть трішки хрустке.
Це дуже смачно.
Ну, по вигляду якесь гімно на пачці. Ну, дійсно. Але на смаку люкс. Твої гроші повністю вартує, так що.
Я ставлю десять з десяти.
Я теж так що рекомендую.